НМТ з математики 2025 року. У геометричній прогресії відомо b1 5, b3, b4 поділити на 10. Знайти b3. Отже, ми не знаємо знаменника, і ми можемо це завдання робити як мінімум двома способами, або розписувати, що таке b3, що таке b4 через b1, і тоді вже з цього знаходити b3, або ж зробити це трошечки простіше. Нам потрібно виразити навпаки b4 через b3. B4 – це b3 помножити на 10, тобто наступний член у 10 разів більший за попередній. Це важливо. Якщо в нас b1 становить 5, так як тут їх небагато, то можна це порахувати вручну. B другий в 10 разів більший, тобто це 5 помножити на 10, це 50. А b третій знову в 10 разів більший, ніж попередній, ніж b другий. Тобто це b другий помножити на 10. 50 помножити на 10, і це 500. Відповідь Г.